Мене звати Томаш Красинський, і я бажаю вам чудового дня з майстерні uni-max. Нещодавно я відповідав на запитання, що я буду виготовляти найближчим часом. Я отримав негативну відповідь, бо, мовляв, річ, яку можна купити за 350 крон, ніхто не буде виготовляти, хіба що я. Що на це сказати? Зрозуміло, що предмети, виготовлені промислово у великих серіях, за винятком деяких випадків, дешевші за продукти ручної роботи. Але це можна сказати про все. І з таким підходом ми б нічого не робили, лише споживали рова і чекали на смерть. Ми, народжені раніше, маємо тенденцію дивитися на майстрування через призму соціалістичного дефіциту товарів, тобто необхідності виготовляти речі, про які центральне планування забуло. Але в ринковій економіці пропозиція зазвичай перевищує попит, тому майстрування не є вимушеним заходом, а скоріше хобі. Ну і кожне хобі щось коштує. На відміну від багатьох інших, це хобі приносить задоволення не лише нам самим, але часто дарує радість і комусь іншому. Наприклад, коли ми щось виготовляємо чи ремонтуємо. Але повернемося до запитання, чи буду я виготовляти сходинки, підставку або, якщо хочете, табуретку, яку найвідоміший меблевий магазин продає за 350 крон. Це, отже, дешевший варіант з необробленої берези. Лакована версія з осикового дерева вже коштує 500 крон, тобто стільки ж, скільки кілька років тому коштувала модель, виготовлена з твердого дерева. Під шаром лаку я вже сьогодні не можу визначити, яке це саме дерево, але вже лише за вагою зрозуміло, що це не осика і не береза, які, згідно з інформацією на вебсайті, важать від 3 до 4 кілограмів. Однак вона також витримала перебування під відкритим небом, як сходинки біля батуту, тоді ще без захисного лаку. У той час, як великі виробники чи торговці мають логічне прагнення економити. Ми на собі економити точно не будемо. Подібний стільчик ми виготовимо з дуба. Нам не потрібно вирішувати питання компактності при транспортуванні та продажу, тому ми не будемо йти на компроміс у вигляді розбірних з'єднань і не використаємо жодного шматка сталі. Нагадую, що стільчик ми не будемо виготовляти, щоб заощадити, а для задоволення. Водночас я сумніваюся, що люди виготовляють щось точно за інструкціями, планами чи відео. Швидше це можливість перейняти якусь техніку чи ідею, яка потім може стати в нагоді в іншому проєкті. Кінець філософії. Переходимо до справи. Для стільчика потрібні бруски з перерізом 30 на 40 мм. Я зробив їх трохи товстішими. З них я виготовив раму. Щит для сходинок може бути тоншим. Оригінал має приблизно 25 мм, тобто дюйм інч, чи, якщо хочете, палець. Бруски я вирізав зі старих дощок, які вже відслужили своє, але для цих цілей виявилися джерелом якісного та дешевого матеріалу. Якщо, як і я, ви будете обробляти якийсь старе пиломатеріал, вам знадобиться фрезерний верстат для вирівнювання та товщини, в народі званий рубанком і протяжкою.
Завжди. Я починав з однієї з граней, яку вирівнював, а потім від неї відрізав бруски шириною 42 мм. Заготовки я протягнув до кінцевих розмірів. Щоб якість поверхні була якомога кращою, я заточив ножі. Це коштувало мені 180 крон, і результат того вартий. З налаштуванням ножів мені допоміг пристрій, який за допомогою магнітів і точного налаштування контролює паралельність леза з валом. Жодна стояча деталь не є вертикальною. З підкладкою вона утворює кут 5 градусів в обох осях. Це розширення підвищує стабільність стільця. Поперечні розрізи під кутом найзручніше робити на торцювальній пилі. На 5 градусів потрібно налаштувати як кут нахилу, так і кут скосу. Звичайно, це можна зробити і на машинній пилі, де під кутом PDG ми налаштовуємо нахил диска і кутовий напрямник. Таким чином нарізаються всі стійки. Горизонтальні перекладини на кінцях просто скошені, але під кутом 5 градусів потрібно обстругати верхній край, щоб прилягали суміжні частини, а також щоб після склеювання рами утворилася рівна поверхня для укладання ступенів. Оригінал у цьому відношенні спрощений, оскільки ступені прикручені, тому на стиковій поверхні це не має значення. Окремі частини рами я з'єднав за допомогою штифтів і клею. Для штифтів я використав дуже простий пристрій, який забезпечує точне з'єднання частин.
Клей категорії D4 дозволяє використовувати сходи у вологих умовах і, можливо, навіть на відкритому повітрі. Під час склеювання використовувалися силіконові засоби від Rockler, які uni-max нещодавно додав до свого асортименту. Видалити застиглий клей з неприлипаючої підкладки або з пензля потім дуже легко. Спочатку склеюються бічні рами, потім вони з'єднуються між собою перекладинами. Після висихання клею я заокруглив усі деталі за допомогою фрезера. І нарешті ми їх відшліфували. Отже, переходимо до сходинок. З залишків дощок я склеїв щит. З огляду на невеликі розміри я використав гвинтові струбцини. Коли в якомусь наступному проєкті буду склеювати більший щит, із задоволенням представлю вам спеціальні струбцини для щита прямо з виробництва uni-max. Щити я пропустив через товщину фрезера і обрізав до кінцевих розмірів. У меншій сходинці я зробив вирізи. Ідеально для цього підходить стрічкова пила, але так само добре можна використовувати пряму циркулярну пилу, настільну дискову пилу і, звичайно, класичну ручну пилу. Ідеально знову різати під кутом 5 градусів, щоб все ідеально підходило одне до одного. Край я знову заокруглив фрезером. Його я також використав для виготовлення отвору у верхній сходинці. Мені знадобився шаблон, який я виготовив у минулому. За допомогою копіювального кільця та спірального фрезера я можу легко вирізати однакові отвори для зручного захоплення, будь то в різних ящиках або, наприклад, у пристосуваннях для майстерні. Ну і далі знову фінальне шліфування. Також для з'єднання верхньої частини з рамою я вибрав штифти, але не стільки для міцності, скільки для визначення положення під час склеювання. Нижня частина визначається природно завдяки вирізам. Сходи в основному готові. Тепер все залежить від вас, чи і як ви обробите дерево. З інтер'єру може залишитися повністю природним, але навіть там я б рекомендував хоча б якийсь олій чи віск. А щодо виготовлення, рекомендую все ж таки думати трохи економічно, тому що коли у вас вже налаштовані машини, варто одразу нарізати матеріал для наступного стільця.
У описі під відео ви знайдете посилання на продукти, які я використовував під час виготовлення. Вірю, що сходинки порадують двічі – під час виготовлення і під час використання, тож нехай служать вам або комусь іншому. Бажаю вам успіху і до зустрічі на наступному проєкті майстерні uni-max. О, і не забудьте, будь ласка, ставити лайки, ділитися та підписуватися. Дякую.